Якщо ви хочете отримати карту побиту за короткий термін, то вам потрібно подаватися тільки через особисту подачу у Варшаві. Це можна зробити у Варшаві. Якщо ви живете в воєводство Мазовецьке, то ви можете подаватись у Варшаві через ІНПО. Вам потрібно заповнити внесок, відкрити календар і зловити дату. Не дуже легко це зараз зробити, але зловити її можна. Тим самим ви карту побиту зможете отримати від трьох до шести місяців. Уже карта побиту буде у вас, якщо ви долучите зразу в день подачі, вам потрібно долучити всі документи, які від вас вимагають, тим самим скоротите собі термін розгляду вашої справи. Якщо в день подачі у вас будуть всі документи, то ваша справа зразу йде до інспектора і дуже швидко підписують децизію, якщо всі документи, все правильно підготовлено і всі документи, нічого не бракує. Додатково, якщо у вас ставка стоїть пів етату або один, одна четверта етату, то ви карту побиту, скоріше всього, отримаєте тільки на рік. Щоб у вас була карта на три роки, то вам потрібна ставка мінімалка чотири тисячі шістсот шістдесят шість злотих бруто на місяць або ставка на годину тридцять злотих п'ятдесят грош. Така ставка вам потрібна, щоб отримати карту побиту на три роки. Плюс немає ніяких бути питань до вашого роботодавця, що ваш роботодавець якийсь там має залеглощі в ЗУСі або в Ужонді скарбовому. Все має бути чисто. І тоді ви автоматично отримаєте карту побиту на три роки. Так що, якщо когось цікавить супровід в отриманні карти побиту, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.